Ну, що як от хата ґражда, але ну, така свого роду дерев'яна фортеця. Яку за рахунок того, що якраз надвірна така стінка, що воно огорожено, яке огорожено теж було свого роду. І для безпеки. Це теж від звірів. Від погодних умов це теж було плюс, бо так вітри, так вітри не брали все. Стрій побудову, яку будував прадід хату у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Тобто, кажуть, ну, маємо їй дев'яносто шість років, і потепер це житловий будинок, який от музеєм не зробили, є житловий будинок. Сам принцип, маємо дві житлові кімнати, маємо такі великі хороми, сіни, є кладовки і є хліви, то, що називається по колу хати, йдуть такі хліви, щоб, ну, щоб тримати худобу і щоб все було, так сказати, ну, при купі. І зразу, ну, і зразу чути, що відбувається, де, що нічого недалеко, худоба вся, яка от ночує, теж, ну, недалеко, біля господарів. Воно, з одної сторони, так і зручніше, а для хати навіть і тепліше в якійсь мірі було, бо ця стіна, яка межується, ага, там уже тепло, відповідно, і тут тепло зберігалося. І кажуть, ну, видимо, що маємо? Повністю дерево, все, яке рубали. Головне, яке знали, коли його рубати, коли заготовити. То є вже як от майже зимові місяці, коли ліс готується до, до сплячки, в ньому вже менше соку. Як казали, рубали і так заготовляли повністю, рік сушили. Така свого роду природна сушка. І будували хату майстри, які на той час будували церкви. Так що ця робота, яка і різьба, яка є в хаті, і все, що до пуття доведено, вони це все дійсно вміли зробити. У три-чотири роки треба тирувати дах. Це ми їдемо в Космач, купуємо тир, ну, це такий, як майже як мазут, як нафта з-під землі, то воно набирають. Ми купуємо і е, вариться, той тир вариться, додається любий тваринний жир. Смалець, масло, щоб був жир, і воно горячим покривається сухий дах. І вже вона покрили його, він завжди був такий чорний, а за рахунок того, що жирний, і вже дощ, все крапельки в ньому все стікає, він не промокає. Ну, відповідно, від того, збері... від того ну, зберігається, коли основне, аби дійсно не протікало. Вовка виділа теж, ну, медведя лише сліди виділи, теж досить такі добротні, немалі. А, ну, кажу, вовка таки так порівняно досить виділа, два рази виділа. Ну, а лисиці це таке собі буденне, звичне. <laughs> Дідо розказував, що є такі два переходи тут, де вовки переходять. Та, є нижче хати перехід. Якщо він переходить і нічого по дорозі не знайде, він не піде далі. Ну, якщо щось знайде, то може трохи затриматися, якщо якусь овечку срідне. І є під гору саму, який грац, отак теж поверх хати, там теж є перехід. То, ну, це вже так Це дідо розказував, ну, ми, як я виділа лише одного, але вже дідо розказав, що це перехід, особливо зима, найліпше було видко, що їх вийшло дванадцять. Мали одного, одних років, це вже я пам'ятаю, мороку, і казали, що десь було недалеко вовчиця, що у нас малими, і у нас за, за, рік, за сезон такий, так би сказати, коли випасання починається з місяця квітня до жовтня, чотирнадцять овець.